Мої батьки дуже довго не вступали в колгосп.
Угу.
Крім того, місцеві активісти, комуністи, комсомольці розібрали в нас два будинки для колгоспу.
Угу.
Забрали інвентар.
А які то будинки? Такі, як.
Дерев'яні, вальковані з глини.
Угу.
Розумієте? Але тоді ж нічого не було.
То господарські ніби такі були.
Господарські два будинки, так.
Угу.
Я ж казав, їх було чотири. Два розібрали.
Угу.
І все забрали. Це в колгосп. В колгосп не поступили мої батьки. А вже механічно, коли вже все село було колективізовано, механічно їх вже вписали туди, як колгоспники.
Угу.
Отак ми поступали до цього.
Угу.